Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо три види чорніння. Такі отакої в прозорій бутилочці. Під такою назвою. Я в англійській мові не дуже, тому кому цікаво, ось його таке названня. Так, що тут написано? Черніння латуні, міді і бронзи. І ми його протестуємо на... Я вже сюди ось налив. І ми протестуємо на латуні, на міді і на залізі. Залізо просте, обикновенне, десь сталь 3, десь так. Потім так само через інтернет було куплено отаке чорніння. Чорніння для серебра, меді і медосодержащих сплавів. Ну, ми ще використаємо на залізі. Подивимося, як він буде з ним працювати. Потім у нас ще є така штука балістол. Місткість 50 мг. Ну, він тут засіб для швидкого воронування. Що він для чого він тут не пише. Воронують в основному залізо, і ну, ми ще будемо, а вже ж спробуємо інші метали. Так, я вже сюди вже налив цей засіб я сюди налив, цей я сюди, він отакого кольору, а цей отакого кольору. Що я можу по ним сказати лічно від себе? Зазвичай я користуюсь оцим, тому що він дає такий на латуні більш-менш нейтральний колір. Це дає більш чорніший. Тому, ну, зараз ви все побачите. Так, перше. Обов'язково треба працювати в захисних окулярах, тому що це ваша безпека. Я зразу скажу, що... Так, це наша перша реакція цього засобу. Якби дає гарний чорний колір. Так, добре. Ми переходимо тепер до міді. Подивимося, як мідь він буде реагувати. На мідь буде реагувати. Щось на мідь не так сильно реагує, як на латунь. Цікаво. Ну, ми підождемо, що у нас вийде. Ще додамо, щоб побільше такого було насиченості. Так, ну, теж такий гарний колір виходить. Так, переходимо тепер до заліза. До заліза.
До заліза. Я думаю, що мені не треба було. Треба було замінити паличку, але я цього робити не буду. Так, ну, ось така наша цікава реакція. Ну, да. Виглядає гарно. Чорний колір. Тому, якби, те, що потрібно нам. Так, тепер беремо. Тепер ми будемо використовувати оце чернение серебра, меди, содержащих сплавів. В общем, він має отакий вже колір. Не голубенький зовсім, а він на вигляд як йод. Подивимося, як він буде чорнити. Ну, це більш світліше. Як бачите, реакція. Він його чорнить, але вже у нас отакий колір. З такими розводиками виходить. Тому не таке чорне, але ну, якби так. Так, переходимо до міді. Ну, мідь у нас вже тут трошки чорніша. Ми потім це все ще провіримо на стійкість. На стійкість. Так, переходимо до заліза. Ну, щось залізо не дуже хоче. Зовсім нема реакції на залізо. А, ні, трошки є. Ну, в общем, якось так. Якось так. Добре. Добре, тепер переходимо до балістолу. Цікаво, що буде. Що цікаво, тут нічого не написали. Воронування. Воронування з заліза, мабуть, та і все. На зворотньому боці просто попереджаю. Тут написано діоксид селену, азотна кислота, шкідливо при вживанні. Ну, коротше, краще не куштувати. Він має отакий цікавий теж, цікавий такий колір, зелений. Азотна кислота. Цікаво, може можна самому зробити якось. Хто знає состави, діліться, кажіть. Так. Ну, реакція на латуні є, і вже це, я вам скажу, добре. Реакція на латуні є.
Такий має колір. Так, тепер переходимо до міді. Подивимося, як мідь реагує. Так. І от так. Так, цікаво. Бачите? Він навіть так добре залізо чорнить. Ну, такий рівномірний має вигляд. Це добре. Рівномірний вигляд. Ну, він не такий тут чорний, як ось отут. Ну, це більш у нас для чорніння латуні, міді і бронзи. Так, чорніння у нас завершилося. Зараз я це все убираю. Так, беремо щоточку і промиваємо, щоб вона була чистенька. Так, все ложимо далі. І так ми зараз все його почистимо. Змиємо якби лишнє. Так, це у нас є. Це у нас є, так, потім оце. Так, зараз ми їх витираємо. Витираємо. Так, ну що я можу сказати? <clears throat> Видно перші результати нашого черніння, воронування. Так.
Так, друзі, робимо висновок. Це у нас латунь, і бачимо повністю рівномірний, що цікаво, рівномірний повністю колір на латуні. Він не є як абсолютно якийсь чорний колір, але він, в принципі, чорний. І дуже гарно лежить. І я навіть не знаю, наскільки він тут, до речі, зараз я попробую провести два рази оцією шкуркою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, вона стирається, але, до речі, міцно держиться. На міді практично така сама реакція, але теж гарно, рівномірно лежить. І вона чорніша, ніж на латуні. Зараз провірю, як вона тримається. Ну, так, нормально тримається. А тепер дивимося на металі. Ну, не дуже рівномірний такий цей. Ну, я тут нічого якби не обезжирював, я зачистив, і воно було повинно рівномірно, якби. Хотілося б. Так, потім оце у нас друга по рахунку, ось оця. Що ми дивимось? Ну, рівномірно, в принципі, не ідеально, як тут, але рівномірно. І теж чорний такий колір. Нормально. Сейчас. Ну, теж тримається і не відпадає. Так, далі. На міді. На міді якось отак виглядає отак. Це пінцет, що ли? Ну, нормально тримається, вроде бы сейчас. Так, теж нормально тримається, нічого не відпадає. Ну, на залізі у нас, я не знаю, чи була реакція на залізі. Практично вона якби була, але її не видно зовсім. Тому, щоб чернити залізо, нічого не видно. Не знаю, можливо, якщо його нагріти і провести, можливо, якась буде реакція. Потім у нас отакий балістол для воронування, засіб для швидкого воронування. Зараз перевіримо, що він там наворонував у нас. Ну, щось не дуже наворонував. Латунь він не дуже. Він якби лежить, але він відпадає якби.
Ну, тримається. Тримається. Ну, якщо щось там треба таке, я не знаю. Декоративне якесь, щоб воно декоративно виходило. Потім на міді. На міді. На міді те саме. Подивіться, така сама реакція, считай. Нічого тут такого. Потерли, потерли. Ну, теж тримається, ну, не дуже. Так, ну, а тепер дивимося. Ну, я вам скажу, метал, він з усіх цих засобів найкраще він, можна сказати, заворонував. Тому, якщо вам щось треба, то якраз оцей балістол і добре працює на металі. Тому оце підходить добре чисто для металу. Щоб чорнити оці речі, то він, виходить, він чорнить, але він не дуже на нього лягає, якби отак. Ну, використовувати можна для декоративно. Ну що, друзі, ми розглянули їхню якість і тепер ми подивимось по цінах. Ми розглянемо тепер ціни. Це у нас коштує в районі 300 гривень, десь в плюсі, так. І, ну, в принципі, якщо ви користуєтесь не часто, то я би, в принципі, вибрав би в першу чергу цей розчин для чорніння. Так, потім для чорніння міді і латуні так само, ну, це коштує у нас 150. І я скажу, ну, в принципі, він свої гроші стоїть, і я зазвичай користуюсь оцим. Так, балістол — це новинка у мене. І, в принципі, можна чернити, але він не дуже так, якби мідь і латунь якісно. Але він якісно зачернив залізо. Тому йому респект в залізі, воронування металу. І це коштує у нас десь 600 гривень. Тому, якщо вам треба щось заворонувати, це коштує 600 гривень. В принципі, він добре тримається. Всім дякую, хто дивився це відео. Якщо комусь щось цікаво, можете писати. Я з радістю вам відповім на запитання. Все, до побачення, гарного дня.